Ну і повертаючись до терору, який Росія вчиняє проти українців, ми, на жаль, в нинішній реальності маємо розуміти, що маємо знати багато нових навичок. І Валерій Лозинський, засновник Української школи порятунку, вітаємо. Він нас просвітить в цьому напрямку.
Вітаю.
Трагедія в Умані, Дніпрі. Українці з 14-го року живуть в іншій реальності, і якщо в 14-му, 15-му було навіть модно, знаєте, таке слово такмед, так, навички і опанування, як зараз?
Мгм.
Чи знають українці, як себе треба поводити, якщо, не дай Боже, щось зірвалося чи щось завалилося?
Угу. Добрий день ще раз. Дивіться, є колосальний попит на знання. Ми бачимо те, що люди ну, вже більше року війни, і виходить ситуація зумовлює те, щоб хоча б навчитися домедично врятувати себе або близьких. Це не є складно, і люди дивляться відео на Ютубі, люди приходять на тренінг, люди вчаться, вони розуміють.
Окрім знань, потрібні щось спеціальне, я маю на увазі якісь спеціальні пристрої, прилади, чи достатньо шматка тканини, який поруч з тобою?
Безумовно. Безумовно. Знову ж таки, шмат тканини не дає нам того, що буде результат зупинки кровотечі, якщо ми про нього говоримо.
Тобто кожен українець має жити з думкою, що я маю мінімальний набір бути вдома повинен, так?
Абсолютно. Справа в тому, що ми ніколи не знаємо, куди може прилетіти ракета.
Що це?
Ми ніколи не знаємо, куди може впасти уламок ракети. Якщо у нас не буде базового турнікету, а важливий момент в тому, що дослідження показують, що під час війни найрозповсюдженіша травма – це саме кровотечі. Вона же має 60-80%. З них 60% саме припадає на кінцівочки.
І турнікет – це пристрій, який дозволяє припинити кровотечу.
Тобто, да. Так, і вдумайтесь в той момент, якщо кровотеча не буде зупинена, наприклад, стегнової артерії з ноги, людина помре за 3 хвилини. Тобто 3 хвилини її світ, її все уявлення, її бажання, мета і так далі припиняється.
Під час великого руйнування 3 хвилини – це те, що може тобі не встигнути вчасно допомога.
Да.
Що це таке? Як воно працює?
Так. А і справа в тому, що турнікет можна накласти за 30-40 секунд. І виходить, за 30-40 секунд ми прибираємо оце 3 хвилини настання смерті. Тобто людина виживає. Тобто, знову ж таки, простий девайс, простий засіб, при ефективному укладанні, це наш, скажімо, джут-турнікет, зупиняє кровотечу, зупиняє циркуляцію в кінцівку і таким чином загрозливий стан минає.
Чим він від звичайного жгута відрізняється?
А він більш, скажімо, пристосований в плані часу, в плані зручності, в плані больових відчуттів навіть і в плані патологічного впливу на кінцівку. Справа в тому, що джгут і турнікет – це, по суті, синоніми. Так як турнікет – це більш запозичене слово, а джгут більш наше.
А я розумію, ви маєте на увазі резиновий джгут Есмарха, який нам всім відомий.
Так, звичайно, те, що в колишніх аптечках, ну, постійно був.
Так, маю надію, що він вже піде в минуле, тому що більшість українців знайомиться саме з турнікетом. Набагато простіше. Можливо накладання однією рукою. Наприклад, джгут резиновий однією рукою, це треба брати якось зуби, а не дай Бог, якщо і рука, і нога травмована, то як ми на ногу накладемо?
Не затягнеш, це правда.
Тобто це неможливо. Турнікет можливо однією рукою. Плюс менше болі і менше патологічний вплив. Про що мається на увазі? А менше подразнення нервових закінчень, тобто вони будуть життєздатні за рахунок того, що він ширше. А це може внаслідок чого, якщо травма не була такою, що спричиняє ампутацію, не призводити до цього. А на сьогоднішній день зафіксований, скажімо так, умовний рекорд, в кавичках, це 16 годин знаходження з турнікетом. Кінцівка не була ампутована.
А чи складно опанувати це, ну, наприклад, дитині, підлітку?
А насправді ні, достатньо, я б сказав, години-дві інтенсивних відпрацювань теоретичного базису, що, в принципі, ну і практичних навичок, звісно річ, що відбувається на тренінгах. Ми бачимо, що люди, приходячи, накладають турнікет за хвилину, в кінці заняття 20-30 секунд.
Ну, дома з YouTube-інструкцією не складно опанувати це? Чи все ж таки є нюанси і треба, щоб фахівець?
Є багато нюансів. Є багато нюансів. Саме важливо, щоб це було більш як практичне відпрацювання на тренінгах під керівництвом інструктора, тому що тут грає дуже час. Дивіться, я сказав попередньо, за 3 хвилини наступає смерть. У нас є інша проблема. За хвилину втрачання свідомості. І якщо буде втрата часу на розуміння, як накласти, і будуть помилки в накладанні, це може призвести до того, що, на жаль, не встигнемо.
Валерій, дві речі, які повинен сьогодні вміти кожен українець.
Накладання турнікету і працювати з станами втрати свідомості та зупинки серця. Ну, тут, вважайте, три трошечки вийшло.
Добре, що таке втрата свідомості, на жаль, багато з нас знає, так?
Угу.
Як ми маємо зрозуміти, що я можу допомогти цій людині?
По суті, знову ж таки, ми бачимо, що лежить поранений, ми маємо спочатку впевнитись в тому, що він непритомний і що він взагалі потребує допомоги. А як ми можемо це дізнатися? Як можна зрозуміти, що людина без тями? Запитати це у неї.
Так.
Звучить абсурдно, але якщо відповіді не буде, ми підозрюємо те, що у людини втрата свідомості. Після того ми маємо перевірити дихання. Я думаю, що я продемонструю це. І вже вчинити дії в залежності від стану. Якщо вона непритомна і не дихає, ми будемо робити серцево-легеневу реанімацію. Якщо ж просто непритомна, будемо класти стабільне бічне положення. Єдиний нюанс. Усе ми це робимо тоді, коли немає небезпеки нашому власному життю. Чому? Бо наша безпека – це безумовний пріоритет. Наше життя – безумовний пріоритет над пораненим.
Тобто під час обстрілів ми це, скоріше за все, не робитимемо.
Не будемо. Є така цинічна фраза, ми її говоримо на заняттях. Що гірше одного пораненого? Тільки двоє. Якщо ми будемо вчиняти непотрібний героїзм, І робити ті дії, які можуть призвести до нашої смерті, кому з того краще. Поранений теж помре.
Якщо це близькі, якщо це твоя дитина.
Тут ситуаційна дія, знову ж таки, але ми все одно враховуємо те, що наша безпека має бути в пріоритеті. Давайте візьмемо приклад, так? Ви згадали...
Ну да, бо двом немічним ніхто не допоможе, якщо більше нікого не буде.
Угу.
Я розумію.
Дивіться, ви задали ситуацію щодо обстрілу, так? І жахливу трагедію, що сталося в Умані внаслідок прильоту ракети. Беремо, що відбулося. В будинок потрапляє ракета, вибух, так? І ми розуміємо, що ми можемо допомогти. Якщо небезпека минула, так, ракета вже зірвалася, вже, ну, ми розуміємо, що друга навряд чи, я не військовий експерт, не можу сказати на 100%, на мою думку, навряд чи прилетить в одну саму точку. То ми можемо спробувати надати допомогу. Як мінімум, запитати, чи притомна людина, чи жива вона ще, чи може вона, можливо, самостійно надати собі допомогу, можливо, в неї є турнікет, і вона може його накласти. Тобто тут ряд питань, ми дізнаємося і розуміємо, яка ситуація з цією людиною, поранена вона чи просто налякана. І далі діємо з того, що розуміємо і бачимо.
Повернемося до турнікету. Ви казали, що є якісні і неякісні. Чи можу я як споживач це оцінити?
Угу.
Чи це фахівець може мені підказати?
Справа в тому, що китайські підробки, зазвичай це саме цей ринок зайшов на Україну, вони робляться максимально правдоподобно і максимально подібно до оригіналу. Але ж, правильно задати питання, а як зрозуміти, що ж брати? А справа в тому, що є такий комітет TC3. Це комітет тактичної медицини в США, який і рекомендує певні турнікети. Один з таких турнікетів, який лежить, це турнікети КАТ сьомої генерації. Виглядає він ось так, і, в принципі, знову ж таки, є певні маркування, які нам говорять про те, що це оригінал. Звісно річ, що є і підробки подібні. Але тут же питання в магазинах. Довіряйте магазинам, які мають високу аудиторію, які мають високі рейтинги. Але ситуація ліпша з нашими українськими виробниками, так як їх вони менш розповсюджені в світі, і підробка, звісно річ, менша. Тут хочу зазначити турнікети «Січ», які в нас з 2015 року виробляються, та турнікети «Дніпро» другої генерації, які з квітня 2022 року. І той, і той турнікет ефективно зупиняє кровотечу, і вони не раз показали себе в боях, скажімо так.
Давайте повернемося до нашого манекена, який тимчасово бездиханний, і ми можемо йому допомогти.
Так.
Ми оцінили стан людини, ми запитали, чи вона потребує допомоги, відповіді не отримали.
Угу.
Що ми маємо тоді робити?
А після того, як ми не отримали відповіді, ми підозрюємо, знову ж таки, дивіться, тут важливо, в яких діях ми діємо. Якщо це дія тактичної медицини, людина, яка не відповіла, внаслідок вибуху або внаслідок уражень, буде вважатися, на жаль, такою, що померла, якщо це не спростується подальшим її станом. Наприклад, вона не прийде до тями.
Якщо це в нас цивільні умови, у нас інший алгоритм дій. Тому я пропоную давайте розглядати більш цивільну умову і трошечки відійдемо від тактичної.
Давайте.
Бо тактична медицина із-за своєї ситуаційності, вона більш цинічна в плані підходу, тому що, знову ж таки, да, і зберегти власне.
Ти маєш врятувати життя. Так. І зберегти власне.
І ми не можемо ризикувати заради невідомості. На жаль, такі правила, на жаль, це питання безпеки.
Тобто, добре, ми зараз в цивільних умовах, умовно цивільних, да, знаходимося.
У цивільних. Так.
Тобто перед нами бездиханне тіло.
Давайте спробуємо.
Ми... Давайте.
Давайте спробуємо. І так, перед нами лежить людина. Так? І ми з вами йшли по вулиці, побачили її.
Так.
Перше, на що ми звертаємо увагу і що рекомендує робити МОЗ наказом 441, впевнитись в власній безпеці. Ми ж з вами не знаємо, чому він тут лежить. Можливо, був удар струмом, можливо, щось десь падає, а можливо, є інша небезпека. Тому ми спочатку оглядаємо наше місце на предмет небезпеки.
Чи нема чогось, що мені може зашкодити, так?
Да, щоб я не був в такому ж безпорадному стані. Після того я в нього питаю, ви мене чуєте? Вам потрібна допомога? Навіщо я це роблю? Можливо, це людина трошки на тверезому стані, і вона відпочиває. Ну, от такий у людини релакс.
Ну, буває і таке, звичайно.
А ми тут такі, ну давай зараз рятувати, або не дай Бог викличемо швидку зразу, і швидка така, треба допомога.
Да, я тебе буду реанімувати, да?
Він такий, ні. <laughs> Тому ми питаємо. Окей, людина не відповіла. Чи вважаємо її без тями? Поки ні. Можливо, в неї дефекти слуху, і вона нас фізично не чує. А можливо, вона так спить. Тому ми підійдемо до неї ближче і станемо на одне коліно. Це питання безпеки. Якщо ми зараз станемо на два коліна і почнемо брати її за плечі, у випадку агресії ми сковані в плані руху. Якщо на одне коліно, то піднятися, да, дуже швидко.
Можна відскочити назад.
Тому на одне коліно беремо, кладемо руки на плечі, повторюючи те саме запитання. Ви мене чуєте? Вам потрібна допомога? Якщо людина не відреагувала, ми робимо висновок про те, що вона без свідомості. І тепер маємо впевнитися, а чи дихає взагалі вона? Для цього ми вже можемо стати на обидва коліна, так як ми впевнилися, що вона без тями і не є для нас джерелом небезпеки. Але є нюанс, в неї заблоковані дихальні шляхи. Тобто так можна нічого не почути. Тому наступна дія – покласти два пальця під підборіддя за кістку, руку на чоло і легкими рухами.
Так. Так. Закинути голову.
Да.
А пульс не допоможе мені пересвідчитися?
Справа в тому, що якщо людина не буде дихати, на 90% в неї порушення ритму серця. Ми не здатні зрозуміти, як це буде на дотик.
Так. І пульс ми можемо просто навіть не прощупати, так.
Ми не зможемо зробити висновок, але заберемо її час на порятунок.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Тому ми закидаємо голову, трошки відкриваємо рота, Кладемо вухо до її рота, щоб почути, відчути її дихання на собі та побачити рух легень. Метод називається «чую, бачу, відчуваю». І так ми слухаємо 10 секунд. Тобто це буде виглядати ось так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. За цей час ми хочемо почути адекватно більше двох подихів, тобто вдохи і видихи. Якщо ми їх не почули, значить дихання немає. Давайте візьмемо ще таку ситуацію. Станція метро Чернігівська, багато шуму, дощ,
Відкритий простір, так.
у нас з вами стрес. Ну, не чули, не чули, не знаємо. В такому разі вважаємо, що дихання немає, так як якщо воно, наприклад, його немає, а ми сказали, ну, певно, що було. Виходить, що ми покладемо людину, думати, що вона непритомна, а вона в результаті помре. Але якщо дихання було і ми почнемо робити реанімацію, це все ж таки більше шансу її врятувати.
Тобто ми не зашкодимо дихаючій людині масажем.
Ні. Ні. А ми це не робимо на родичах, <laughs> звісно річ.
Ну, звичайно.
Але мається на увазі в такій ситуації, у нас завжди бік негативної оцінки. Тобто, значить, не почули, не переслухаємо, тому що 10 секунд ми забираємо, да, це на порятунок.
Які можуть втратити. Так.
Після того, як ми послухали дихання і зрозуміли, що воно відсутнє, побачили, що немає свідомості, маємо викликати швидку, тому що швидка для нас є важливим елементом. Ми будемо давати шанс і підтримувати життя саме до медичного етапу. Але, знову ж таки, хто має викликати швидку і хто має говорити? Якщо ви попросите людину, викличіть, будь ласка, швидку, так? Що у нас відбудеться? Що бачить людина? Ну, лежить персонаж. Вона скаже, людина лежить непритомно, їй погано. Швидка зрозуміє, що людина непритомна. А дихання в неї немає, і виходить, стане їй набагато критичніше. Тому, якщо ви просите когось викликати швидку, то ми говоримо, скажіть швидкій, немає дихання і немає свідомості. І ми починаємо робити серцево-легеневу реанімацію. Це для нас важлива інформація, яку має отримати швидка. Після того ми стаємо на обидва коліна, знаходимо серце. Серце знаходиться у нас посередині грудини, тобто ось тут, грудної клітки, верніше. Можна знайти ось таким методом. Це буде теж ось тут. Беремо, кладемо оцю частинку, основу ладоні. Раз, беремо в замок, щоб не зламати ребра. Стаємо на 90 градусів пропорційне тіло та всією вагою падаємо на тіло.
Боже, скільком ви зараз відкрили Америку, бо дуже ж багато людей серце тримають ось тут.
Це серце для гімну України. Анатомічне серце у нас знаходиться ось тут. А і є ще один нюанс. Ви, можливо, чули, що треба робити штучне дихання, рот в рот.
Дихання, так.
Але, знову ж таки, його тіло невідомої людини для нас є джерелом небезпеки, так як є хвороби. А для цього є маска-клапан для серцево-легеневої реанімації. Коштує вона недорого, плюс-мінус десь 30 гривень. Тут показано весь алгоритм дій, що робити в такій ситуації. І плюс вона захищає нас від тих потенційних хвороб, які можуть бути. Для цього відкриваємо рота, вставляємо клапан.
І тут важливий нюанс. Якщо ми робимо без дихання, ми будемо робити 200 компресій. Компресія, тобто тиск, це два рази на одну секунду.
Натисків, так. Так.
Можливо, чули пісню Stand Alive.
Так.
Ми робимо в цьому темпі. Тобто ось такий темп. 200 разів. Чому так? За дослідженнями, на жаль, ми втомимося через 2 хвилини. Якщо ж ми будемо це компонувати з диханням, тоді ми робимо 30 компресій, далі беремо, закидаємо голову і робимо 2 вдохи. Причому, а?
Два поспіль. Два поспіль.
Так, тобто раз, два. Не повні груди, там ми не хочемо його надути, це не кулька, а нормальне наше дихання.
Звичайно. Так.
Головне фактор в тому, що ми закриваємо ніс і піднімаємо голову. Тобто, якщо щось це не зробити, це буде невдало.
Це можна замінити серветкою чи рушничком, знову ж таки, ряднушкою якоюсь, шматком тканини.
Проста відповідь. А якщо ми піднесемо рушничок або серветку під воду, чи буде вода проходити? І це так. І це виходить, що слина і кров, яка може потенційно виділятися, потрапить до нашої ротової порожнини.
Зрозуміло. Тобто все одно потенційно ми не на небезпеку себе наражаємо.
Так. І в цьому є ключова проблема. Наша головна задача – це наше життя і дати шанс на порятунок. Тому саме ось такі дії, і знову ж таки, вони передбачені наказом МОЗ і чітко розписано алгоритм. Тут важливий момент щодо правильності дій. Хтось може сказати, я бачив у людини судомний напад і поклав ложку до рота. І це жах. Тому що, знову ж таки, це не мало ніякого сенсу. І це не передбачено нічим. І якщо такі дії, до прикладу, призведуть до смерті або травмування потерпілого, він вправі засудити такого рятувальника, тому що ця дія призвела до тяжких або легких середніх ушкоджень. І вона не передбачена нічим.
Валерій, ці два обов'язкові елементи, які вам показали, насправді в тій сумочці, що ви принесли, там, мабуть, трошки більше, ніж ці два елементи.
Так. Так, щодо цих аптечок. Це цивільні аптечки. Зараз багато людей, які навчаються, хочуть збирати аптечки. Проте це варіант цивільної аптечки, і чому не тактичної, чому не треба брати для військових, якщо ви не плануєте їхати на війну. По-перше, є колір, вона помаранчева, вона привертає увагу. Склад цих аптечок подібний до військових. Тому, знову ж таки, є скорочений варіант, є розширений. До прикладу, розширений можна використовувати в школах для вчителів. Там є базові елементи для надання допомоги, а саме зупинка кровотечі, забезпечення дихальних шляхів і так далі. Тобто, я приніс їх до того, щоб показати, що є варіанти для цивільних, є варіанти носити з собою, вона маленька і вона спокійно поміщується в сумку.
Валерій, скажіть, чи багато людей зараз усвідомлюють, що ці прості навички можуть врятувати життя будь-кому, хто може опинитися в небезпечній ситуації?
Угу. А ми бачимо наступну тенденцію, що все більше і більше людей приходять до того, що треба вчитися. На жаль, ситуації війни, ситуація небезпеки, да, навіть власний досвід надання допомоги показує, що знання потрібні. Це не те, щоби стало дуже масовим, але в порівнянні до війни зараз все ж таки попит більше. Але це зумовлена ситуація.
Валерій, я вам дякую щиро за те, що були в нас в гостях. Раніше казали, і не дай Боже, щоб це тобі не знадобилося, так, щоб це тобі знадобилося. Дай Боже, щоб це нам не знадобилося в нашому житті, але ми мусимо володіти цим, щоб в разі потреби це застосувати.
Бути загартовані, як кажуть.
Так, спасибі велике. Валерій Лозинський, засновник Української школи порятунку, розповідав нам про мінімум дві елементарні речі, які повинен знати і вміти кожен, аби врятувати життя тим, хто це потребує.
Дякую вам.